Коли вони там декілька діб, бувало, стояли в полі між блокпостами російськими для того, щоб виїхати, але чекали, вивозили людей і продовжували працювати. Я зрозуміла, наскільки ця людина людяна. Він втратив все, але він не втомлюється допомагати іншим. І от останні десь 2 місяці Міша Пуришев, про якого ми будемо знову сьогодні говорити, він разом зі своєю командою волонтерів і взагалі багатьма небайдужими людьми перебуває в Бахмуті. І те пекло, яке ми спостерігаємо дуже часто через соцмережі, те, що вони показують, це, звичайно, величезний жах. Але якби не такі люди, там би не було одного пункту незламності, другого, третього. І от зараз останнє, що вони зробили, вони в місті, в якому фактично майже 10 місяців немає води, вони пробурили скважину. Як вони це робили, це було настільки складно, чесно, скважину.
Чекали, поки світло ввімкнуть. Воно ж.
І у людей там в Бахмуті, от тих 5%, які там залишились, місцевих жителів, тепер є вода. Давайте зараз подивимося коротеньку інформацію про Мішу. Можливо, хтось його не знає, ви зараз згадаєте, і потім, дай Боже, наживо поговоримо.
Myhailo Puryshev – маріупольський бізнесмен в минулому, а від 24 лютого – волонтер, який вже став легендою. У свої 36 Михайло врятував близько тисячі українців. На старому червоному бусі під шквальними обстрілами чоловік вивозив людей з Маріуполя, Куп'янська, Балаклії, Ізюму, Кошарівки, Херсону. В час, коли там тривали найзапекліші бої.
Смотрите, сколько тут детей. Вот дитё.
Все, успокойтесь. Давайте готовимся к эвакуации, но все на ваш страх и риск.
У мирний час Михайло був власником нічного клубу у центрі Маріуполя. Та із перших днів війни перетворив свій заклад на бомбосховище для працівників і їхніх родин. А на початку березня бізнесмену вдалося виїхати з блокадного Маріуполя, щоб вивезти родичів у безпечне місце. Тоді Михайло й придбав свій вже відомий всім мікроавтобус.
Старенький, на механике, думаю, господи, я ж не езжу на механике, думаю, с этими габаритами, с этим всем.
На цьому бусі він повернувся до Маріуполя, адже пообіцяв врятувати своїх співробітників. 7 разів вдалося волонтерові заїхати та виїхати з міста. Його автобус постійно потрапляв під обстріли, але чоловік не зважав ні на що.
Вот у нас вот так вот немножко, видите? Вот тут, вот, вот тут, видите? И попали в водительское. Вот, видите? Но мою ногу спасла вот эта вот баклажечка. Видите?
Нині Михайла знає уся лінія фронту. Він побував у найгарячіших його точках і днями повернувся з Бахмуту. Що робив там? Просто зараз Myhailo Puryshev у студії «Сніданку».
Ні? Вже так звичайно.
Отже, доброго ранку ще раз всім. Myhailo Puryshev у нас в гостях в студії не онлайн, а офлайн. І це надзвичайно приємно. Більш того, ми відразу з приходом Михайла отримали отакі подарунки. Ось він, значок з червоним бусом.
Так, подивіться, оце той самий красний бус. Клас.
І вже за лаштунками ми почали обговорювати, що він так і залишився червоним, так?
Це вже мем.
Так.
Тобто він привертає до себе увагу, а не навпаки закамуфлювати його, щоб він не кидався в очі.
Бросається в очі. Камуфлювати не треба, волонтерам зовсім не треба ходити там в формі, там, одягати камуфляжі і все. Тому що коли виїжджають, волонтери зачастую виїжджають біля нуля, на нуль.
Угу.
І коли бачать,
Яскравий.
що група людей військових, то їх накривають. Це дуже важливо, щоб не одягали військові.
А,
Ось
Але,
навпаки, бачите як.
чому зелені, такі яркі, щоб вони не тратили свої снаряди, так, на волонтерів і не видавали свої позиції.
Ага. Щоб розрізняти. Угу.
Так,
Ну, так, а волонтери.
Ну і Неля вас побачила на Подолі, от вашу яскраву автівку.
це треба.
Ну, тобто це одразу видно. А, ну все,
Знала, що будуть в
ну, знаєш,
свої тут, та.
студії.
про те, як допомогти Міші і його команді, ми ще поговоримо. Знаєш, ти от сказав зараз про те, що ну, там не треба одягатись в військову форму, да, що тоді на волонтерів не так звертають увагу, але тим не менш, ваша робота – це ж в тому числі постійна небезпека. От буквально щойно ми з Мішею говорили про те, що вночі, я, здається, побачила в тебе, що вчора ввечері обстріляли, чи вдень обстріляли групу ваших волонтерів, які в Бахмуті поїхали на виклик про допомогу, і, на жаль, є і загиблі, і поранені, і
І це волонтери, які приїжджають з різних країн. Зараз ми дізнаємось, там американець чи швейцарець приїхали. Волонтери, дуже багато волонтерів з різних країн, з різних континентів приїжджають допомагати і евакуйовувати людей. І це вже другий, да, британець Кріс був до цього. Хлопець дуже, дуже веселий, дуже класний. Він їздив, дітей забирав з нуля за Бахмутки, і зараз в суботу буде, ну, прощання з ним.
прощання.
Так. І це теж от вчора була ситуація, коли ще раз волонтери попали під обстріли і загинули.
Міш, ти тільки повернувся звідти, от з Бахмуту. Це ж вже не перший рейс, ви постійно туди їздите. От кожним разом важче стає. Які взагалі твої враження?
Це Маріуполь. Кожен раз ти приїжджаєш, місто все гірше і гірше. І вони наближаються, і вже по місту, ну, ти їдеш, ти можеш заднє зеркало побачити, як йдуть прильоти по місту. І місто горить. Там горить, там горить. І волонтери їздять на ті міста, де зараз попали, так, і питаються допомогти. І це один з варіантів, коли хлопці поїхали на місце, де був приліт, хотіли допомогти цивільним, і вони ще раз туди
Угу.
Б'ють по тих місцях, де вже
Так.
Стріляють.
А чому, от, Міш, ми питали військових, ми питали там експертів, соціологів навіть питали, а от волонтерів хочемо спитати, чому люди не їдуть?
рятують людей.
Там небагато людей залишається цивільних.
Ну як небагато? 4 тисячі людей.
Ну, там було набагато більше, так.
Це ну як? А і 100 дітей серед них.
Ну, все порівняно, та, не будемо зараз там міряти, але чому вони залишаються?
Це та, яка в нас інформація.
У кожного своя причина залишатися. Ну, я не розумію, чому з дітьми залишаються, але є, наприклад, я приведу приклад сім'ї, в неї дочка, муж, от, і в неї є старенька бабуся, мати.
Ага.
І мати не хоче виїжджати, а вона не хоче покидати мати.
Угу.
І залишається вся сім'я.
Угу.
Всі сім'я разом. Ось є такі приклади. Дуже багато залишається, тому що кажуть, ми не хочемо покидати своєї землі.
Отак навіть.
І як ти скажеш на це? От. Ми, коли почалась війна, дуже багато виїжджало. От. Але є ті, які залишилися, в Києві залишилися люди, які почали допомагати. Вони теж не хотіли покидати свої землі. І ніхто не знав, що буде тоді.
Що це за історія зі скважиною? Ви під обстрілами фактично бурили скважину.
Іноді світло вимикали, чекали знов світла і знов її добурювали.
Так.
І добурили, є вода.
Ну, в Бахмуті ми були ДТЕКом, ми вмикали, ми були стали горводоканалом, так.
Водоканалом.
Але скважина дуже потрібна була людям. Немає води. 9 місяців без води, набирали в калюжах, привозили таблетки, щоб фільтрувати воду, щоб можна було пити.
Фільтри, так.
Але є й інші проблеми, які стикаєшся. Ми розмовляли з жінкою, і коли я їй сказав, що ми будемо робити, встановлювати душові кабінки, щоб люди помилися, я спитав, коли ви милися? Вона сказала: хлопче, я останній раз ноги 2 місяці назад мила. І це дуже вражає, тому що це дуже потрібно. Людям просто помитися хочеться. І я, коли виїжджаю з Бахмуту, я там зупиняюсь в Харкові в гостиниці, йду в душ, і я розумію, що ну, наскільки це важливо для мене. А люди це не мають 9 місяців.
І це Харків, який, здається, там більшості України і світу зараз форпостом фактично, да?
Так. І є ще вода і питна, її не було. І щоб ви розуміли, ми поставили установку, нам волонтери привезли Water Mission, привезли куб в час, це 1000 літрів в час. Я думаю, та ну це багато буде. 1000 літрів, хто її буде споживати.
Споживати, так.
Так, і коли мені скидають вже відео, як люди беруть, то нам не вистачає цього, цієї 1000 літрів, тому що 6 кранів, і вони всі набирають.
Угу.
воду, і всі, ну це дуже важливо. Там, де немає води, немає життя.
Міш, якщо правильно ми зрозуміли вас, то це, в принципі, місто на межі гуманітарної катастрофи.
Вона є, так, вона і давно вже там.
Вона вже там, так?
Але волонтери і привозять їжу, привозять медикаменти. І зараз, слава Богу, разом з волонтерами, та я кажу, що та много людей долучались до цієї скважини, до пральних машин, до душових кабін, щоб це було. От,
Міш, а скажи, будь ласка, вибач, що я тебе переб'ю, але я хочу зрозуміти, як це фактично відбувається. Я розумію, там залишилось декілька тисяч людей в місті. Вони явно не сидять всі в цих трьох пунктах незламності, які ви побудували. Хтось приходить там, отримує якусь допомогу, може помитися, поїсти, відпочити чи медикаменти отримати. Але я ж думаю, ну, що люди ці усвідомлюють, що ну, це дякувати, що є ви, да, небайдужі волонтери, які приїжджають і все це роблять. Але як? Ну, от я не розумію просто, як вони нам виживають. Прийшли в пункт і потім йдуть назад, під обстріли, під все, потім знову
Вони йдуть до конкретного місця, повертаються назад.
Логістика яка їх життєва.
повертаються.
йдуть на пункти, получають допомогу, повертаються обратно в підвали. Но пункти незламності – це ще психологічний такий. Тому що
А чим вони оснащені, до речі?
Звичайно, бо там є і зв'язок, там
так,
І гуртуються разом якось так.
і телевізор, і...
і ти коли приходиш туди, ти бачиш, що є світло, є інтернет, є вода, і ти повертаєшся у підвал, то і діти починають задавати питання, чому там дитяче, там вони грають, там вони приставку ми привезли, там дуже, дуже багато всього.
Ну так, ми бачили, ви там зробили дитячу фантастично.
І коли повертаються у підвал, сирий підвал, темний, і вони не розуміють, і тоді багато людей приходять обратно на пункт, і їх волонтери забирають, вони виїжджають.
Вони не розуміють, чому так.
Це психологічний фактор, щоб була різниця, тому що люди вже звикли к такому життю.
Вони готові виїхати тоді.
Вони не мали вже 9 місяців, тільки так живуть.
Угу.
Підвал, вийшли, добули їжу, воду і повернулися обратно. А тут вже є на що поглянути, як виглядає.
З чим порівняти?
І
Міш, яка вам зараз допомога потрібна? Бо ми ж розуміємо, що це все виключно на волонтерських засадах і на тих донатах, які люди роблять з усієї України для вас.
то я скажу, що дуже багато людей, та я в шоці, що там є навіть мери, які там Хмельницький, Ірпіня мери, які долучаються до допомоги. Ти просто можеш позвонити, сказати, що тобі потрібно, і вони допомагають. І дуже багато людей. Але зараз основна проблема – це генератор. Дуже важко знайти хороші генератори, які, ну, 15 кВт, тому що в нас є, наприклад, пральні машини, сушильні машини, вони дуже споживають багато. Є насоси, фільтрація, і це дуже багато. І в нас багато стає цих генераторів по 5 кВт, їх треба заправляти.
Угу.
І ось на це витрачається більше коштів, це електроенергія.
А як зараз наші глядачі можуть долучитися до допомоги, оскільки зараз нас дуже багато людей дивляться, я впевнений, в кожного є бажання хоч якусь суму витратити на ці генератори.
В нас є сторінка в Інстаграмі, так, на моїй сторінці є там реквізит, є фонд, так,
От бачите
От зараз на
який...
зараз, так.
екрані наші глядачі можуть бачити Інстаграм
Так, це моя сторінка. От, так, і можуть долучатись і допомагати. І потім ми за ці кошти купуємо все необхідне. Тому що і люди ще не розуміють, що зараз пакунки привозити, да, до Бахмуту, це не працює.
І везете туди.
Працює, коли ти приїжджаєш і привозиш. Тому що є людина, яка бере пакет, в ньому є макарони.
Угу.
Але вона до цього брала макарони, і пакети, і знову макарони.
і знову макарони.
І вона їх складує. Навіщо це робити, коли можна просто на пункті вони приходять і беруть те, що їм потрібно. От їй потрібна тушонка, вона бере тушонку. Їй потрібна там макарони, вона візьме макарони. І це дуже важливо, щоб вони не складали це у себе, що їм не
І більш того, ви там його нагодувати можете, так?
То дайте пораду зараз, бо ви не досказали, коли люди везуть, що треба робити.
треба, я кажу, що треба відкривати пункти. Треба їхати волонтерам і відкривати такі пункти, і на пунктах спілкуватися з людьми. Ведь пункти – це боротьба не тільки за шлунок, це боротьба за серця людей. Тому що вони бачать, що Україна не покинула їх, не залишила. Кажуть, що там залишилися одні ждуни. Це не так. Це люди, це українці, за яких треба боротись. От. І ми робимо на пункти, ми спілкуємось, ми розказуємо, вони дивляться новини. І це дуже важливо боротись за серця людей, щоб їх повернути. Люди – це Україна.
Якщо не займаєтесь логістикою, то краще якийсь душевний подарунок зробити, а той, хто займається логістикою, він зрозуміє, що треба, яка варіація потрібна, і ліки, я так розумію, потрібні теж.
Ліки дуже потрібні.
Тому що, ну, така санітарія і взагалі, так.
Друзі, заходьте на сторінки, так.
Дуже важливо зараз, дуже важливий меседж зараз Михайло дав, що так, є багато те, чого люди везуть, вода, їжа, але боротьба за серця і за душі людей – це є
Абсолютно, да.
Це дуже важливо.
надзвичайно важливо. Михайло, дякуємо вам за все, що ви робите.
Покажіть, будь ласка, ще раз Мішину соціальну сторінку.
Дякую.
Покажіть ще раз, будь ласка, якщо що.
Так.
Це людина, яка бореться за серця і знає, що треба. І тілу, і серцю там, та, щоб, ну, і тому, знаєте, якщо хочете зробити добре діло, будь ласка, зробіть це через Мішу, наприклад, якщо ви туди не їдете і не робите самі пункти, та, умовно кажучи.
Myhailo Puryshev. Так, це можна зробити донатом або допомогою, приїхати, привезти на склад, що завгодно.
І в нас 4 пункти.
Поки що, але буде більше.
Уже четвертий є, так?
А четвертий відкрили баптисти, відкрили четвертий пункт, і він працює вже четвертий.
Так.
От
Ух ти.
Круто.
за те, що я говорю, що треба відкривати пункти, і волонтери починають.
Так. Системно працювати.
Зараз звідси куди поїдете, Михайло?
Так, це дуже класно. Наступний напрямок це, іменно зі студії, или...
Ні, ну взагалі, ні.
А наступна поїздка це буде Бахмут, а наступне хочу поїхати на Оріхов. Я дуже хочу там, теж хочу допомогти.
Та приїжджай.
Оріхов.
Myhailo Puryshev у нас в гостях.
Міш, спасибі величезне вам.
Михайло, дякуємо вам.
Окремо спасибі за подарунок. Це той мем, який буде гріти абсолютно.
<laughs> Це
Бережіть себе,
І після
символ, друзі, це
будь ласка.
перемоги ще згадаємо його.
справді символ.
Так.
Клас.
Це сніданок, ми продовжуємо.
Дякую.
Дякую вам. Міш.
Дякуємо, Міш. Дуже приємно.